Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 26 липня, п'ятниця, і з понеділка по п'ятницю традиційно інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». З програми про події і новини у світі, які стосуються України, як про ці події і новини повідомили і повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Отже, давайте подивимося, що писали у Сполучених Штатах Америки, у Великій Британії, у Франції, Німеччині, Іспанії та Італії щодо подій і новин, які мають стосунок до України, до війни в Україні, зокрема. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Міністр закордонних справ України у Гонконзі закликає чиновників зупинити ухилення Росії від санкцій. Ну, мова йде про те, що міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, він з вівторка у п'ятницю перебував з візитом у Китаї. Ну і от в четвер він зустрічався у Гонконзі з лідером Гонконгу Джоном Лі. Він закликав адміністрацію не дати Росії використовувати Гонконг для обходу обмежень, які є результатом війни Росії в Україні. Про це йдеться в заяві Міністерства закордонних справ в Україні, пише Associated Press. Ну, я не знаю, наскільки там прислухаються до заяв Кулеби. Добре, що він ці заяви безумовно зробив. Ну, але ситуація насправді, ну, для нас, якщо ми говоримо про взаємостосунки з Китаєм, не дуже сприятлива через низку подій і заяв, які були зроблені з боку українського керівництва, і, зокрема, президента Володимира Зеленського, який публічно звинуватив Китай, коли перебував в Сінгапурі, на прес-конференції сказав, що Китай там всіляко бойкотує і там зустрічається з представниками країн, щоб вони не їхали на ту мирну конференцію високого рівня, яка відбулася у Швейцарії 15-16 червня. Це, безумовно, точно такі публічні заяви не покращили взаємостосунки між Україною та Китаєм. The New York Times. The New York Times пише про Олімпійські ігри. До речі, сьогодні відкриття Олімпійських ігор у Франції. І зараз є достатньо багато уваги до цих Олімпійських ігор, і не тільки тому, що там будуть змагатися за медалі. Зокрема, мова йде і про Росію і Білорусь, і спортсменів, які там виступають під нейтральними прапорами. Ну і реакцію Росії на Олімпійські ігри у Франції. Кремль використовує заборону Олімпійських ігор як ще одну стрілу на Захід. Ну, я так розумію, звинувачення, пише The New York Times. З Росії на іграх у Парижі виступатимуть лише 15 спортсменів під нейтральним прапором. Кремль розглядає заборону як частину своїх протистоянь із західними противниками.
Ну, мова йде про те, що загалом у Олімпійських іграх у Парижі візьмуть участь понад 10,5 тисяч спортсменів з близько 200 країн і лише тільки 15 із Росії, то під нейтральним прапором. Для Росії, традиційної олімпійської потужної країни, яка роками використовувала змагання як спосіб проявити свою силу та підтримати національну гордість, це справжня катастрофа, пише The New York Times, і яка часто фінішувала Росія першою в підсумковому заліку медалей. Це являє собою ту ціну, ну, пише The New York Times, яку Росія платить за те, що після широкомасштабного вторгнення в Україну. The Washington Post. Washington Post написала матеріал на прикладі одного виробника, як Росія, ну, обходить санкції, введені Заходом проти неї. НАТО звинуватило Пекін у тому, що він є вирішальним фактором війни, яка триває з Україною. Випадок з Orient Laser, на який зараз накладено санкції США, показує, Китай допомагає Росії. Ну, мова йде про те, що натомість у заяві, це заяві, яку НАТО зробило під час саміту щодо Китаю, вказується на передачу Китаєм обладнання подвійного призначення, наприклад, складних верстатів, які використовувалися для виготовлення російської зброї. Відповідно до даних про торгівлю, зібраних Організацією Об'єднаних Націй, минулого року експорт Китаю таких верстатів зріс більш ніж удвічі. Ми розуміємо, чому він зріс більш ніж удвічі. Все це пішло у Росію чи на Росію. Ну і, зокрема, тут йдеться про те, що аналітики кажуть, що китайський експорт до Росії не лише таких галузей, як верстатобудування, а й спеціалізованого електронного обладнання та інших високотехнологічних компонентів дозволяє Москві розширювати свої військові виробничі можливості та ухилятися від глобальних зусиль, спрямованих на припинення війни в Україні, якій наступного місяця виповниться 900 днів, пише The New York Times. Ну, насправді війна в нас почалася з 2014 року, мова йде про 900 днів з моменту широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Великобританія, Reuters. Європейський Союз перераховує Україні 1,5 мільярда євро із заморожених російських активів. Про це, ну, в п'ятницю сьогодні заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Також Reuters пише про те, що Угорщина заявила, що Україна її шантажує через заборону транзиту нафти нафтової компанії російської «Лукойл». У п'ятницю помічник прем'єр-міністра Угорщини звинуватив Україну у шантажі Угорщини та Словаччини, припинивши постачання нафти після того, як ці країни припинили отримати нафту від російської групи «Лукойл», пише Reuters. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан і його словацький колега Роберт Фіцо критикували санкції проти Росії та західного військового помічника Україні. ЄС запровадив санкції проти російської нафти у 2022 році, хоча Словаччина, Угорщина та Чехія отримали винятки через свою залежність, це нам нагадує Reuters.
Словаччина закликала Єврокомісію у четвер не зволікати з рішенням про посередництво в процедурі консультацій з Україною. Будапешт шукає рішення, і, зокрема, там міністр у справах Європейського Союзу Угорщини Янош Бока заявив, що Угорщина перевіряє, чи не порушують дії України правила Світової організації торгівлі. Ну, ми про це вчора трохи з вами говорили. Побачимо, чи добре прорахували наслідки у нас наша влада українська, якщо вона вирішила прийняти таке рішення. Сподіваюся, що прорахувала і що як мінімум були консультації, якісь узгодження з нашими партнерами в Європейському Союзі. Бо якщо ні, ну, може мати неприємні наслідки. Я ще раз хочу нагадати, що через Словаччину до нас йде реверс газу, постачання електроенергії, транзит і так далі, і так далі. Ми вже заявляли, і, зокрема, президент Словаччини, що можуть прийняти там, ну, відповідні заходи у відповідь. Також британська The Guardian пише про те, що російські та китайські бомбардувальники вперше здійснили спільний політ у міжнародному повітряному просторі біля узбережжя Аляски, демонструючи розширення військового співробітництва, яке, як заявив у четвер міністр оборони Ллойд Остін, викликає велике занепокоєння. Ну, британська The Guardian пише, що польоти, які відбулися в середу, не розглядалися як загроза, але це був перший випадок, коли китайські бомбардувальники пролетіли в межах зони розпізнавання протиповітряної оборони Аляски, і це був перший випадок, коли китайські та російські літаки злетіли з однієї бази на північному сході Росії. Ну, щось там намагаються америці не показати. Не знають, наскільки це вплине на прийняття тих чи інших рішень у Сполучених Штатах Америки. Британська The Telegraph. США можуть надіслати Україні зброю на 2 мільярди доларів після помилки бухгалтерії. Ну, там мова йде про те, що там щось вони неправильно перераховували, і виявилося, що в принципі є ще 2 мільярди доларів, на які можна там надсилати Україні боєприпаси і необхідне озброєння закуповувати. І це дуже добре, дуже добре, що зробили у бухгалтерії Пентагону отаку помилку. Побільше би таких помилок робили. Також The Telegraph пише про те, що китайські та російські офіційні особи зустрілися після того, як пообіцяли протистояти позарегіональним силам. Мова йде про зустріч міністра закордонних справ Російської Федерації Лаврова і міністра закордонних справ Китаю Ван Ї. Це на полях там зустрічі організації АСЕАН. Так, вони в четвер зустрілися у Лаосі і там зробили відповідні заяви, що обидва провели переговори з колегами по блоку, а пан Ван Ї також зустрівся з британським міністром закордонних справ Девідом Лемі, пише The Telegraph. У четвер Ван Ї і Лавров домовилися працювати разом, щоб протидіяти будь-яким спробам позарегіональних сил втручання у справи Південно-Східної Азії. Про це пише, ну, заява йде в Міністерстві закордонних справ Росії. Ну, так чи інакше, от там 10 країн є членами цієї організації. Ну, нам йде серйозна боротьба за вплив між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Бачите, туди вже долучається і Росія.
Французька Le Monde. За даними Європейського Союзу, Україні виплачено перший транш відсотків заморожених російських активів. Ну, це про ті 1,5 мільярда, які від заморожених активів Центрального банку. Гроші будуть спрямовані через Європейський фонд миру та Український фонд для підтримки військового потенціалу України, а також для відновлення країни. Ну, йдеться у заяві. Французька газета Le Figaro про ті 14 танків, які ми вчора говорили, Леопард 2, які передадуть до кінця літа Данія, Нідерланди. Вони відремонтували їх. Тут просто йде уточнення, що Данія та Нідерланди минулого року оголосили про закупівлю цієї військової техніки на 165 мільйонів євро. Ну і нагадує нам Фігаро, що Німеччина, Нідерланди та Данія пообіцяли Україні щонайменше 100 танків Леопард 1 А5 старих зразків бойових броньованих так машин цих у 2023 році. Ну, сподіваюся, що так воно і буде. Ну і Фігаро нагадує, що на саміті НАТО, також ювілейному, який був у Вашингтоні, було прийнято рішення про додаткові системи протиповітряної оборони і винищувачів F-16. Передача Україні. Це також хороші новини для нас. Німецьке агентство преси. ЄС повертає Україні кошти від російських активів. Ну, тут є уточнення з приводу цих 1,5 мільярда євро. Ну, зокрема, те, що написала Урсула фон дер Ляєн. Нема кращого символу чи застосування для грошей Кремля, ніж зробити Україну та всю Європу безпечнішим місцем для життя. Написала вона в X, ну, в колишньому Твіттері. Дуже, дуже добре вона написала, тільки можна її підтримати у цьому. Зараз гроші йдуть до таких країн, як Німеччина та Чехія, а які потім оперативно постачають Україні засоби ППО чи артилерійські снаряди. За даними комісії, близько 210 мільярдів євро з російського центрального банку були заморожені в Європейському Союзі. Ну і брюссельська фінансова установа Euroclear нещодавно оголосила, що в 2023 році вона отримала так прибутку від заморожених цих активів Центрального банку, якщо не помиляюсь, там 191 мільярд у цієї фінансової установи, вони отримали прибутку 4,4 мільярда євро у 2023 році. Ну, сподіваюся, що ці гроші також будуть такі ж не меншими у 2024 році, вони підуть в Україну. Німецька Більд газета. Кремль хоче відреагувати на передачу активів. Ну, Кремль же зразу відреагував на оці 1,5 мільярда. Про це заявив Дмитро Пєсков. Він сказав, що, звичайно, такі кроки Єврокомісії не залишаться без відповіді. Але він сказав, що негайної відповіді не буде, але Росія перегляне свої наступні кроки. Ну, негайної відповіді не буде, бо поки що вони не знають реально, як можуть відповісти. Ну, будуть шукати якісь варіанти. Побачимо, до чого вони додумаються. Іспанія, іспанська El Mundo. Російське телебачення бойкотує Олімпійські ігри. Вперше після Лос-Анджелеса 84-го року. Ну, пише, мова йде про те, що От вперше за 40 років російське телебачення не буде показувати, бо нема сенсу, там дійсно тільки 15 виступає цих спортсменів з Росії під нейтральним прапором, і вони не будуть навіть там, де вони виступають, не демонструвати це все. Ну, рішення ніби було прийнято давно з цього приводу, і знову ж наголошується, що це вперше так от хоче проігнорувати Росія і не буде демонструвати Олімпійські ігри. Хоча нагадую, що в свій час Росія дуже-дуже гордилася тим своєю участю. Дійсно були навіть випадки, коли вони в загальному заліку там посідали, ну, призові місця, навіть і перші місця. За підсумками, так, Олімпійських ігор, за підсумками кількістю медалей. Ну, зараз залишилося вони ні з чим, ну, так і воно і має бути. Я думаю, що ці 15 також під нейтральним статусом, не знаю, як там прапором, вони не мали би брати участь у цих Олімпійських іграх. Корпорація телебачення Радіо Іспанії. Росія дякує Китаю за збалансовані зусилля щодо вирішення війни в Україні. Ну, мова йде про те, що була ця от зустріч Сергія Лаврова і Ван І, так, на полях зустрічі міністрів закордонних справ країн Асоціації держав Південно-Східної Азії АСЕАН. Ця зустріч відбулася буквально через день після того, як Ван І провів особисту зустріч з главою української дипломатії Дмитром Кулебою, який відвідав Китай вперше з початку війни в рамках зближення, яке намагається Київ досягнути просувань з Китаєм, з Пекіном, пише РТВ, корпорація телебачення, радіо і телебачення. Ну, це достатньо дивно, що там розказав таке Лаврову міністр закордонних справ Китаю Ван І після зустрічі з Кулебою, що Лавров заявив, що він дякує Китаю за збалансовані зусилля щодо вирішення війни в Україні. Ну, міністр закордонних справ Росії подякував за ініціативи Пекіна щодо просування підходів, які враховують інтереси всіх залучених сторін під час вирішення війни в Україні. Побачимо, будемо слідкувати уважно, чим то все завершиться, всі ці вояжі, розмови про якісь мирні перемовини з Росією. Ну і також РТВ, це міжнародна телерадіокорпорація Іспанії, пише про те, що спеціальний представник Китаю Лі Хуей відвідає Бразилію, Південну Африку та Індонезію для переговорів щодо України. Це відбудеться, розпочнеться оцей візит з 28 липня. Про це повідомили в МЗС Китаю. Лі обміняється думками з високопоставленими членами глобального півдня щодо поточної ситуації та процесів діалогу, вивчить шляхи охолодження ситуації та збере умови для відновлення мирних переговорів. Було заявлено Міністерстві закордонних справ Китаю. Італія, Італійська Республіка, Мелоні в Китаї. Війна в Україні теж на столі. Ну, мається на увазі на столі перемовин. Вона зустрінеться з Цзіньпіньом, також відкриє китайський бізнес-форум, вшанують пам'ять Марко Поло через 700 років після його смерті. І вона, між іншим, і буде зустрічатися з прем'єр-міністром, починаючи візит, цей почнеться в неділю до наступної середи. Ну і там головним таким темою візиту буде це все-таки відновити стосунки Італії і Пекіну після того, як Італія в 2023 році вийшла із проекту «Шовковий шлях». Але і питання міжнародні будуть також на порядку денному, починаючи з війни в Україні.
Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!